Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Freddy Tower Defense для того, щоб конкретно потратити багато різних приколів. І ці приколи ви зараз можете побачити, коли я відкрию інвентар. От, минулій серії ми вибили оцього чела. Доволі таки прикольна штука. Кстати, ні, пожди, я її не пробував. Да, <laughs> я її навіть не тестив, но суть не в тому. Суть в тому, що в мене є подарунок. Ну, рейерний. Випав той Фредді. Нормально. Але не це хотів я вам показати, а те, що в мене є дві тисячі чотири душі. І я готовий іти і тратити їх всі в трейдинг плазі. Тому що, ну, в общем-то, ці душі можна прикупити в мене в магазині, от і, в принципі, там я їх і прикупив. А щас ми купимо собі мега класних персонажів, щоб я міг ходити і все пробувати проходити. Так. О, обалдеть, тут є чувак за п'ять штук Shadow Bunny. Ой-ой, ні, то дорого, в мене поки що то стільки нема. <laughs> І у мене є чисто дві тисячі душ, і по ідеї я можу м- щас прикупити собі оцього чела. Оцього чела я би купив, Маріонет Пеппер. Мені здається, він дуже жорсткий, але і оцей чел може жорсткий, капець. Я просто не знаю, хто із них, типа, ну, вообще жорсткий, а хто не жорсткий, понімаєш? Я, я не розбираюсь, тут не можна подивитись їхню стату. Бо я би, ну, вообще оцього хотів би, поняв? <laughs> Ну він за п'ять тисяч продається, то мені на нього тупо не хватає. Кубік теж ось, як я понімаю, дуже класний персонаж. Давай попробуємо взяти оцього, типа, за тисячу сто. А, щас треба п'ять секунд почекати. Ну, питань нема. Опа! Прикупили! Ха-ха-ха! І, само собою, у мене є ще трошки душ, і, в принципі, можна прикупити собі кубіка. Мені здається, кубік тема. Кубіків ось дуже багато є в чувака, давай їх теж прикупимо. Сюди. І у мене душ осталось зовсім капелька. Давай подивимося взагалі на цих персонажів. Ось він, Bounded. У нього чотириста тисяча двісті демеджа в півтори секунди. У нього кулдаун плюс двадцять п'ять відсотків, демедж плюс сто відсотків. Бо він зачарований на Bounded. І ще отака чу... О, що з плешом б'є, чуєш? А цей A O E демедж. Обалдеть, пожди, пожди. Значить, дробовика ми знімаємо. Він десять тисяч коштує, щоб його поставити, йоу. А це трошки, знаєш, трошки дорого. Обалдеть, так, ладно, цю базуку теж прибираємо, беремо сні... сніжну штуку. І скільки у мене є ще душ, давай подивимося. У мене є шістнадцять. Я все потратив. <laughs> Я супер бистро все потратив. Ну нічого страшного, зато в мене є два таких чувака, супер жорстких. Правда, дорого трохи вони коштують, щоб їх поставити. І м- не впевнений я, але мені здається, що якщо я зараз піду в соло Nightmare, то цілком ймовірно, що я зможу нормально затащити. Правда, погнали кубіка зачаруємо. Чом би і ні, я хочу зачарувати кубіка, тому що як тільки я його зачарую, то я може його зачарую на щось хороше. Так, давай, бемц. Damage один, ні, ерунда. Ренджа три, кстати. А яка в тебе ренджа тепер? А, двадцять п'ять сорок п'ять. Ну, хороша ренджа, типа range три, поняв. Це класний зачар, но я би попробував би ще щось. Швидкість три. Оця штука мені більше подобається. Тепер два з половиною два. Ну, нормально, він ще з плешом б'є цей кубік. Коротше, нормальна штука. Погнали. Погнали в Соляново, бемц, і щас попробуємо найтмерчик вообще пройти. Ну, маючи таких класних типів, то в теорії я можу спробувати то зробити.
Но я не впевнений. Я ой як не впевнений, тому що десь же ж треба ці п'ять тисяч знайти, поняв? А де їх взяти? Де взяти ці п'ять тисяч? Поняв? Ну ми можемо Nightmare побігти. Попробуємо, давай. Я не знаю просто, вийде в мене чи ні. Ну, юніти в мене, типа, дуже класні є, але вони просто стоять багато грошей. Значить, мені треба якісь е, юніти, які стоять дешевше, але вони теж дуже. О, дві тисячі мені дало. дві тисячі це хорошо, звісно, але. М- як би мені. Да, ого, непоганий такий чувак. Цей вообще капець, кукловод якийсь. дві тисячі двісті є. А може і за те, що я автоскіпом буду сидіти, то в мене тут щас накапає бабла? Чуєш? Давай попробуємо, давай пождем. Ну мені до п'яти тисяч все одно не накапає. Скільки в них хп? Дві тисячі. Ну да, мені не накапає так. Мені доставити отаких чуваків. Мені доставити по-любому таких чуваків. І вони зможуть назбирувати мені бабки. Ну, правда, назбирають вони мені небагато грошей, бо мені вже ламають базу прям супер швидко. І все, я програв. Ладно, давай ще раз зайдемо. Тільки попробуємо уже не Nightmare, а попробуємо що то простіше. Харду якусь, наприклад, або що там перед Найтмером, та й попробуємо. Я думаю, можна попробувати другу ніч, але не на Найтмері, а на Імпосіблі. А, хоча, може, на харді краще. Ладно, давай на імпосіблі. Погнали, попробуємо. Я щас буду пробувати до той пори, поки не пойму, що мені прям іменно можна, ну, проходити. Бо, понятне діло, що все я точно не попроходжу, але хоч щось то попроходжу. Давай отут одного чувака поставимо і отут одного чувака поставимо. А, ще ж звідси будуть виходити, лол, я провтикав момента. А ти ж то не дефаєш, тебе треба було ставити отут, <laughs> а не там. Ну нічого страшного, ми ще ще одного сюди поставимо. Зараз ми, в принципі, бабла підзаробимо. Але ці чуваки ще ж пошурують сюдою. Обалдеть, я опять провтикався. Ну тепер хоча б я їх, е, ну, деяких убиваю, поняв? Но все рівно, типа, супер не, супер не то, що я хотів. Супер не то, що я хотів. Мені на п'ять тисяч назбирати, типа, попробуй назбирай. Я вже програв, грубо кажучи. Я вже, грубо кажучи, програв. Ну да, да. Даже не грубо кажучи, я прям програв. Короче. Все, я типа злив. Ну, п'ять то я дозбирав, но я програв. Хорошо. Я ж просто, понімаєте, друзі, я не грав на таких складних режимах. Я, ну, не знаю, може тут навіть є юніти, які, типа, дають бабки, ти поняв, кожну хвилю, але я не знаю, як вони звуться. Є, якщо, ну, мені цього буде недостатньо, то я візьму і, ну, візьму ще душ, то не проблема. Я можу ще взяти <laughs> багато тисяч душ, <laughs> щоб просто конкретно розвалювати. Ну, зараз я розумію, що в мене, типа, юніти хороші, типа, но просто я ніде не можу подивитись, що вони роблять, поняв? Які з них, типа, дають гроші, які з них те дають, які з них се дають. Давай попробуємо зробити ось так якось. І ось так якось. Чи пожди, ці пошурують сюди. Ну, коротше, поки що цього ставити не будемо. Нехай у мене наскіпаються хвилі. Отут по-любому чувака поставимо. Нехай їх б'є, бо він буде бити, він типа по дев'яносто шість коїнів заробляє за удар. А б'є він часто, поняв? От в чому весь прикол. Так, тебе давай прокачаємо. Поставимо тут ще одного. І тебе теж прокачаємо. Ну ми все одно не дефаємо. Ми все одно не дефаємо, ми все одно пропускаємо капець. Да, ну я все одно, типа, програв, поняв? Я, я сніжноголового не встиг поставити. Блін, ти прикинь, наскільки складно просто.
Ой, його поставив, диви. Ну я тупо не зміг назбирати на нього. Я не встигаю просто на нього назбирати, поняв? В чому прикол? Блін, ну медіум я точно пройду, ні? Мені здається, медіум не цікаво проходити. Давай ще раз харду. Тільки я по-другому якось юнітів поставлю щас. Такс. Давай отут одного поставимо. Поставимо тут одного. Будемо щас думати. Будемо щас думати, гадати, як нам гадалку розгадати, поняв? Бо це капець. Ну, типа, башню можна втулити ще було би. Ну башня наче рідко б'є. Ну вона теж б'є больно. Давай поставимо башню. У башні сімдесят демеджа, ну в неї кулдаун маленький. Ну, точніше, великий кулдаун дуже. Так, ще одного Фредді ставимо, прокачуємо. Ну, я тупо вже пропускаю, поняв? У них просто хп по тисяча двісті. І було б у мене спочатку, типа, більше бабла, я би, може би, пройшов. А так просто ти диви. Ну, я сніжного чела поставив, ну все, я вже був програв. Кстати, в нього радіус ще хороший. У нього демедж тисяча в один сімдесят п'ять. Чуваки, короче, ну, трошечки я ще посидів, тако подумав і поняв, що мені треба ще душі. Тепер у мене їх є ще три тисячі. <laughs> І я ось дивлюсь, ну ось в чувака диви, які юніти, поняв? Вони якісь, типа, блистять, вони радужні, вони не такі, як у мене, поняв? Я замітив, що є ось індекс. Тут можна відкрити юніти, і є ось ці блистящі юніти. Вони прям, скоріш за все, супер дорогі. І мені, виходить, треба трейдинг плаза. Бо я не знаю, де і як мені, ну, заробляти купу бабла, щоб ставити дорогих юнітів. Типу, тут є ось отакий за п'ятсот душ. Ну я просто не знаю, не можна подивитися, наскільки він, короче, хороший. Ну, які в нього стати, поняв? Є, є отакий за штуку, типу, поняв? Ну я не понімаю, наскільки він, ну, який він, понімаєш? Тут є ось оці радужні типи. Все за півтори тисячі є такий радужний чувак. Ну аби я хоча б міг побачити, що він з себе представляє, наскільки він хороший. Ось я за десять душ, типа, радужний, поняв? Давай візьмемо його. А, двадцять секунд і я зможу купити. Хорошо, давай, я готовий. Я не знаю, чому оця затримка така, але нічого страшного. Бо кожен раз заходиш і треба, типа, чекати перед тим, як купити. Так, давай. Радужний чел я купив. Я не знаю, можливо, він гамно, ну, можливо, він лайно, але я його прикупив. Да, він лайно. Він лайно, він лайно повне. Я його просто, типа, купив. Є ось такий чувак за долар. Давай прикупимо. Ну, як за долар, за одну душу. <laughs> Що ти можеш? А, ось о, Type Farm, поняв? Він фармить гроші. Оце хорошо, оце хорошо. Значить, ми, по суті, можемо щас попробувати з цим фармером затусити. Я щас прибираю просто оцю штуку, unequip, і вдіваю оцю. І можна ще ще раз спробувати. Ще раз просто спробувати. Уже в мене є чувак, який дає бабки. Я не знаю, скільки він дає, але він дає, скоріш за все, кожну хвилю. А хвилі скіпаються швидко. Можна спробувати. Ну, на ньому прям видно було, що він, типа, аля чувак, який дає бабло. Так, цей чувак поки спавниться, там стартує, погнали в ту сторону. І тут ось спробуємо залетіти. Давай, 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 давай. Все. Щас попробуємо знову ж таки пройти хард. Ну, будемо піднімати просто потім ставки, бо Nightmare, я думаю, що в мене ізначально просто так само не вийде пройти. Хоча, хто зна, хто зна, може й вийде пройти Nightmare. Бо є оцей чел у мене за десять тисяч. Але я впевнений, що є ще крутіші чели. О, як мінімум той, що за п'ять штук продавався. Так, давай хард. Чисто попробуємо щас. У мене просто іменно тест, понімаєш? Бо я в принципі не грав, я в принципі не знаю, як тут і що потрібно робити, і якими юнітами краще всього проходити.
Але в тому ж і, ну, цікавість, розумієш? Давай пробувати. Так, я ставлю просто таку штуку. Ага, і вона дає мені баб. Вона дає, типа, по п'ятдесят баксів кожних чотири секунди. І вона не. Ага, я поняв. Ні, так це мало, чуєш? Це супер мало, бо вона не дамаже. Це супер мало, бо вона не дамаже, я фармив більше. Це прям супер ерунда, чесно говоря. І я, виходить, так само щас програю. Бо ця фарм штука, вона слабка. Її хіба що потом, типа, якось качати, я не знаю. Угу. Погнали тоді в лобі. Зараз будемо сидіти шукати ще чуваків, тому що по-другому тупо ніяк. Ну, як чуваків, треба шукати іменно юнітів. Супер жирних юнітів. Оце ось зомбі чел, він вроді нормальний, ні? Блін, ну я опять не можу купити, треба чекати. Я просто тупо не знаю. Ну він міфік, він типа фіолетовий. Він, він типа, ну, червоний такий, як оцей кубік. Но стоїть, типа, ерунду, поняв? Можливо, він хороший. Або оцей ось, або ось цей, або ось цей. Цей за тисячу продається щас. А в мене такого нема, чув. Він ж, це він же ж за п'ять тисяч продавався. Щас двадцять шість секунд, може купимо його, ні? Чи це він продається за мільйон? <laughs> Почекай. Може це він продається за мільйон? А хоча хто зна. три секунди, щас я його попробую купити. нуль секунд. Да, я купив, це тисяча сто п'ятдесят душ було. І виходить, тепер я юніти відкриваю. І де він? Ось він, дванадцять тисяч коштує. Да, ну він теж жорсткий, питань нема. Ну він дорогий, він дванадцять тисяч коштує. А оцей A O E демеджем б'є, цей прикольніший, таке відчуття. Коротше, я купив, типа, те, що мені по суті не надо. Давай попробуємо прикупити щось дешевше. Типа ось цього за п'ять, а, цього за п'ятнадцять. Просто щоб знати. Ого, цей коштує, блін, п'ятнадцять тисяч. А, бо він в нуль нуль п'ять, а ще б'є, він супер жирний чел. Прикинь. Але чому він так дешево коштував, тоді я не знаю. А що я ще був купив? Я не помню. Я ще ж був щось купив. Чи я все-таки не купив? Коротше, не знаю, ну він п'ятнадцять штук коштує. За десять душ є ще така двіжуха кап, Капкет Танк. Хто ти такий? дві тисячі коштуєш? Кулдаун п'ять секунд, ого! А він сумонір, він спавне, походу, юнітів, да. Оцього я за п'ять купляв, но він у мене не купився. О, купився. Ендо. Якийсь чел Ендо, ось він. А, він damage boost дає, він саппорт, я поняв. Коротше, він мені теж не надо. Є отакий чел, типа, Фантом Чака. Ренджа третя ось продає чувак, давай купимо. Оце я його купив, Фантом Чака. Так у нього опять він коштує п'ятнадцять тисяч, де сіки назбирати? Де сіки назбирати, розкажіть, будь ласка. Я навіть на п'ять не можу назбирати, щоб поставити кубіка. Ось ще є такий, типа, чел. Давай його купимо. Ось він, да? Він теж саппорт, він дає range boost. І коштує тисячу двісті. Обалдеть, а чого не можна сразу узнати, блін, хто він? Чо надо купляти? Ось є такий Рейв Демон Банні. Бос кіллер. Купив. О, він A O E damage дає, він хорошо дамаже. Ну він сім тисяч п'ятсот коштує. Я просто в шоці, чели. Я не знаю, є ще отакий чел, можна його попробувати купити. Ну в мене вже на нього душ не хватає.
<laughs> Є отакий ось чувачок. Я теж не знаю, що він робить. Ось я зачарований, давай його візьмемо. Бо я щас, походу, понакупляв юнітів, які мені вообще тупо, ну, не треба. Да, він взриває, поняв, теж багато демеджа зноса, но він коштує теж п'ять штук, типа. І що робіть? Я не знаю. У мене є ще одна ідея, просто останній, типа, ну, остання спроба. Що можна спробувати зробити, це ставити не оцього чувака, а оцього, бо він б'є пірсінгом якось, поняв? Він, типа, дамажить буде сразу кількох. І, можливо, він буде заробляти більше бабла мені. Так, давай пробувати hard шурувати. Просто погнали, бо нормал я по-любому проходжу. Ну от мені з хардом цікаво, понімаєш? А ще краще було б щось солідніше проходити. Ну, типу, в мене є дві тисячі, я можу поставити такого чела. Куди його поставити? Давай поставлю десь тут. Да, він зразу кількох б'є, чуєш? Він нормально заробляє. Він нормально заробляє. Пожди, він хороший. І він мені сам випав. Він мені сам випав, мені його прокачати треба по-хорошому. Так, так, так. Прокачав ще? Ну вони все одно проходять, все одно проходять. Прокачав ще. Кубік, кубік, давай! Є, кубік, пішов, hard проходим, пацики. Так, тебе качаю. Кубік прокачать десять тисяч коштує, дорого, нема грошей. Тебе качаю. Тебе качаю ще. Ой-ой-ой, кубік вале. Тебе качаю. Кубіка можна тільки одного поставити, поняв? Проходим, проходим. Так, ти максимум, тебе за трьошку прокачую. Ти теж максимум, тебе десять тисяч стоїть прокачати, в тебе буде вообще все крутіше. Чи може за десять тисяч цього типа поставимо? Давай цього поставимо, байдуже. Обалдеть, диви, яка штука! А є damage. Всіх дамаже по вісімсот. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж твориться? Ха-ха-ха. Оці чели хороші були по ітогу. Надо було ними пробувати. Ну я вообще, мене двадцять п'ять хп лишилось у бази. Я майже програв був. Ох ти йо. Так, давай поставимо цих челів. Автоматів. Так, ставимо автоматів, просто їх прокачуємо, щоб в мене бабла було тонна. Кожен автомат дає мені по триста баксів. триста баксів, все хорошо. Так, тебе би прокачати за дванадцять тисяч бенц. Та тисяча чотириста демеджа. Вау. І тебе можна два таких поставити. Йоханий бабай. То я поставлю щас тут ще одного. Хай всіх дамаже. І прокачаю його, чо би ні. Давай, ну сніжний чувак, а ще сила, чув? За п'ятнадцять бем прокачав, деякий ренджав чувака. <laughs> Ой, хорошо, ой, хорошо. Так, тебе бем прокачали. Нам уже, короче, цей Фредді чел не надо. Нам на його можна поміняти на якогось чувака, який саппорт. Ой-ой-ой, як же ти далеко б'єш. І тебе можна ще ще прокачати, ще більше ренджа буде за двадцятку. Бемц, все, дика ренджа в чувака. Ой-ой-ой, він ще сила. І ми hard проходимо, чели. Ми реально проходимо, беремо hard. Так, тебе би прокачати за п'ятнадцять бемц. Чотенько. Автомати дають бабки теж. Тебе за двадцять тисяч прокачуємо на максимум. В тебе дві тисячі чотириста демеджа в один вісімдесят, е, в одну цілу вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Обалдеть, вообще жорстко валим. Тут якісь зомбі-чели. Ну, оцей чувак їх просто всіх виносить, бо в нього damage дві тисячі вісімсот. Його можна ще ще раз прокачати. І в нього ренджа ще більше буде. Кулдаун ще буде менший, damage буде ще більший. три тисячі чотириста буде damage. Прокачуємо. Ще за тридцятку тебе вкачати, ба, чотири тисячі демеджа, сорок п'ять ренжі. Ти вообще сильний. Куб реально красава. Куб реально сила. Опа, пішов бос. Так, тихо. З босом щас будемо думати, в нього дев'яносто тисяч хп. Це тако, ну, чуть-чуть нелегко, скажу тобі. Ну, я думаю, що ми зможемо. Так, бем, тебе прокачуємо, ти все одно попадати по ньому не будеш, тебе продаємо. А, значить, кого я можу поставити? Ну, тебе. Так, прокачуємо, б'ємо, лупимо. Ну, ми капець валимо. У нас що оці чели дамажать по дві тисячі чотириста, що куб валив, просто шостий level по чотири тисячі з удара. І ми проходимо просто hard. Фух, хорошо. Але тепер мені цікаво, чи можна пройти щось солідніше, чим hard.
Хе-хе. Чи можна пройти той самий, тільки в імпосіблі? Давай попробуємо. Давай попробуємо. По ідеї, е, як тільки у мене появляються бабки, то ми можемо пройти. Но це тільки тоді, коли появляються гроші. Поки грошей нема, то по суті ми нічого й пройти не можемо. Давай пробувати. Давай пробувати. Пробуємо максимально жорстко. Таку двіжуху я ще не пробував. Но походу, походу біда. Біда, походу, повна. Да. Походу біда жорстка. От прям impossible вообще нереально. Вообще нереально. Типа, цими чуваками точно не треба починати, щоб проходити impossible, треба знайти якогось другого типа. Хто, чуваки, знає, просто напишіть мені в коментарях, кого краще прикупити. Ми обов'язково прикупимо, хто на старті буде реально класним типом. По-любому ж є якийсь імбовий чувак, який на старті просто всіх валить. От, і мені він треба, щоб просто конкретно жорстко розвалювати. Фух. Ну, кстати, можна ще попробувати зачарувати оцю двіжуху. А, де зачарка? Ось. Цю двіжуху, напевно, скоріш за все, можна зачарувати. Я не знаю, чи вона дуже потрібна кому. Бемц, швидкість один. По ідеї, тепер ти швидше даєш мені бабки, да? Да, мінус десять відсотків. Ну це мало. Це мало. Швидкість один, швидкість один, швидкість два. Швидкість два, швидкість два, два, один. Ренджа не надо, швидкість два, ладно, хай буде швидкість два. Все одно гроші будуть швидше даватись. Фух, коротше, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос. І ось у чувака, диви, які юніти. І скоріш за все, бачиш, він оце таким б'є чуваком. Він тисячу коштує? Давай подивимося. У мене ж є такий. А, він damage boost дає просто. Ем, ну він ними проходить, поняв? У нього ще цей чувак чотири куска коштує. Ну у мене він теж є, по ідеї. Оце він же ж? Ні, це не він, це цей тисячу двісті коштує. Ну, коротше, не знаю. У нього є отакий якийсь, і він ним пробує проходити. Ну я не думаю, що він проходить прям найтмери. В общем, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, прикуповуйте юнітів в моєму магазині по посиланні в описі. Ви можете прикупити собі юнітів як і у ФНАФ Tower Defense, так і у Toilet Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruit, там багато в що можна прикупити. І в общем, дякую за перегляд і всім пока-пока.